Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні двадцять перше вересня, Дніпропетровська область. Я хотів показати, чим відрізняється дар Софіївки, наприклад, от, від інших.
Від інших, да?
Бо запитав у нас один глядач нашого каналу, що його, йому прислали. Ось характерна особливість, да, йому да, прислали той сорт.
Чи дійсно, чи дійсно, чи дійсно то е, дар Софіївки, чи ні? Да?
У дара Софіївки таке темне листя, продовго, продовгувате таке, да, видовжене, ну, досить велике.
Видовжена.
І особливість така, у нього такі крапочки на корі, добре визрівши, продовгуваті, от, ну, такі довгі крапочки.
Чи будуть вони від... Да, видно.
І їх багато. А ось, наприклад, їх от тут от дуже добре визрівше.
А ну давай тут може зайду. Убери листики, і я отак от.
Ну, отак, давай зробимо таке кощунство.
Угу. Та все, все, все.
Да?
Це вже, вони вже скоро пооблітать.
А оце ряд дар Софіївки, а ось рядом, наприклад,
Стоп, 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 подожди, я... Ось такі видовжені крапочки є.
да, ось, наприклад, рядом сорт е, Соснівська, то в неї такого нема. От.
Давай, хорошо визрівши візьми.
О, і, і листя не таке довге.
Покажи, яке визрівше.
Ну, листя не таке довге. Ну, в порівнянні з даром Софіївки, от лист відрізняється за розміром.
А ну давай, щас, щас я возьму.
Ну ось, дар Софіївки листи, Соснівська.
Так. Ага, більш довгий.
Більш, більш довгий, більш, більш темний такий.
Довгий. Угу. І
І ні, нема таких цяточок, такої, ну, вони є, але дрібніше.
давай щас я покажу ще. А ну.
Вони такі дрібні, маленькі.
Вони маленькі-маленькі, не такі, не такі, як у... Ось, ось. Так, отак видно. Майже їх непомітно, таких крапочок.
Це, мабуть, особливість.
Оце, наприклад, це Соснівська, да? А оце,
Да, як, ну, це, мабуть, особливість, коли більше генів цієї східної хурми.
а оце дар Софії. Так.
Це, мабуть, і все, що ми хотіли
Угу. То можна сказати, що за нашим досвідом ми майже по цим крапочкам відрізняємо дар Софіївки.
по цьому питанню. Ну, класично ще відрізняють віргінську хурму по куту наклона бруньок.
Угу.
У східної вони утоплені, а у гібридів чи віргінської вони такі, як під сорок п'ять градусів.
Градусів. Ну, все одно, це оце такий признак, якщо дерево, дерево велике, і якщо кора визрівша вже, то по цим, по цим цяточкам це вже точно можна сказати, що це дар Софіївки.
Ну от у нього, да, така особливість.
Да. Ось, бачите, якщо вони, де вони тут?
Можливо, другі сорта чимось схожі, там більш східні.
А, ось. Ось вони.
Ну, от то, що у нас є, от конкретно по цьому сорту, це от така особливість.
Угу. Більше таких крапочок ми не побачили ні у, ні у Нікітської, ні у пам'яті Черняєва.
Да, ось Нікітська от далі.
Е, де, давай, давай ще Нікітську покажемо.
Ну, Нікітська, ну, так, теж, то, те ж саме, що і на, ну, ось більш-менш визрівша, да.
Погано. Ану, давай, давай. Визрівша.
Ну, вона,
Теж немає таких крапочок, ярко виражених.
отличити її від Соснівської дуже важко. <laughs> Ну, от по цим признакам.
Угу. Чому?
Так вона дуже схожа, ну нема таких ярко виражених крапочок, як на...
Да, від Соснівської, да, а від Дара Софіївки відрізняється, да.
А від Дара Софіївки відрізняється. Ну, його сразу видно.
Ну, це такий висновок ми зробили з, з нашого досвіду, да, от скільки ми займаємось хурмою, то Дар Софіївки ми,
Да, як, якщо хто замовлять буде саджанці, я повторюю, буду відсилати, коли, ну, почну копати, коли листя почнуть сипатися. Це ще місяць як мінімум.
да, та ще, ще, мабуть, і більше.
Ну, подивимось, як, яка погода.
Ще лист стоїть зелений, да, ось вони, бачите, лист стоїть зелений, все зелене ще, тому ми ще їх копати будемо в кінці, в кінці листопада десь, да.
Листопада. Ну, в кінці чи може всередині, яка погода?
Ми обов'язково викладемо відео і всім будемо обдзвонювати і казати, що ми вже готові. <laughs> Да?
Ну все, на все добре.
До побачення.
Гарних врожаїв, до побачення, миру, всього найкращого.
Побачення.